Мир усім для тих людей, хто залишає коментарі. Ви прославляєте своїх пасторів, поклоняєтеся їм, і аду взагалі немає. І ваші пастора десь повтікали за кордон. Біблія каже, смиряйтеся перед пастирями, повинуйтеся їм. Молодші коріться старшим. Сам Бог це говорить. І наші пастора, вони нікуди не зникають. Вони зараз в Україні, в місті Одеса, де війна, де щодня тривають обстріли, де щодня над їхнім домом щось літає. І наші пастора, вони залишили весь свій комфорт і пішли служити Богу, і заснували місію, велику місію, міжнародна місія Слово Боже. А що ви заснували в своєму житті? Чи ви тільки знаєте осуджувати і звинувачувати? Це ваш плід? Не знаєте людей, краще мовчіть, тому що хула на Духа Святого не прощається. Ви можете думати, що ви говорите на людей, але навіть собі уявити не можете, що за цими людьми стоїть сам Господь Бог. І Бог сказав, що за кожне слово людина дасть перед Богом звіт, за кожен коментар. Тому будьте обережні, слідкуйте за своїм язиком. І мене Господь витягнув із помийної ями. Слухаючи Божих людей, своїх пасторів, я отримала свободу. Перемогла багато гріхів. В мене було непрощення. Я обманювала, випивала, в клуби ходила, брехала. Постійні депресії, розчарування, страхи. Ад мучив мене. І я особисто є плодом цих людей. А у вас який плід особисто? Чи ви знаєте тільки звинувачувати? Перш ніж когось судити, йдіть, відкривайте місію, приводьте людей до Бога, кайте їх, приводьте їх до спасіння, відкривайте церкви, зможете? А пастора змогли, тому закрийте рот від моїх пасторів, від Божих людей. І кажете, аду немає, та Ісус спустився в ад і був там три дні і три ночі проповідував. Багач він там шукав, де би кінчик пальчика збочити, бо полум'я там. Мільйони євреїв полягли в пустелі, бо не прийняли і ігнорували Божу людину Мойсея. І ад – це реальність, яка чекає тих, хто не слухає Мойсея і пророків. А це ті люди, через яких написана Біблія. І Бог сказав, чи вірите ви в ад, чи не вірите він.